Максим Негров, ветеран операції Об'єднаних сил і один з учасників Херсонського руху опору. Разом із товаришем Валерієм Синявським та іншими представниками руху одинадцятого листопада вони зайшли у місто.
Згадую десяте листопада, коли ми зібрались на таку собі ситуаційну нараду і поділилися один з іншим інформацією наявною, що, скоріш за все, вже на ранок представників окупаційних військ і окупаційної адміністрації міст не буде. Домовились про подальші дії, і одинадцятого зранку ми вже були в місті. Підтвердили інформацію, доповіли е- про те, що місто майже вже порожнє. І вже е- з урахуванням того, що в місті не було ні зв'язку, ні електропостачання, ні води, е- прийняли рішення е- ближче до е- першого або другого дня висунутися у складі групи з метою підняття прапора на державних установах міста.
Ранок одинадцятого листопада почався з того, що моя задача була знайти прапор України. Цим прапором поділилася з нами сім'я херсонського волонтера і військовослужбовця Ігоря Кураяна. Його дружина Світлана передала його мені. Зранку я з Максимом Негровим побували в центрі міста, оцінили ситуацію. Стало зрозуміло, що росіяни покинули місто.
Ми чекали цього дуже довго.
З українським прапором учасники руху опору поїхали вулицями Херсона.
Максим держав прапор України. По узбіччям проспекту двісті років Херсону стояли люди, і, дивлячись на їхню реакцію, комок почуттів підкатувався до горла, і сльози були на очах. Ми зрозуміли, як це важливо для людей, які дочекалися визволення.
Вирішили встановити прапор України на будівлі Херсонської міської ради.
Говорити про звільнення всієї області було зарано, і тому прийняли рішення піднімати наш прапор над будівлею Херсонської міськради, тому що казати про звільнення міста вже можна було. І е, декілька хлопців разом зі мною ми піднялись. Да, там вже десь вже намагалися збиратися люди, і ми підняли прапор. І от ми почули е, Ті галаси і ті вітання з тих, хто знаходився на проспекті. Да, вже ми, ми вже люди кричали «Слава Україні!». Вже то був, були неймовірні емоції.
Після того, як ми підняли прапор на будівлі міської ради, було прийнято рішення взяти будівлю під охорону, щоб її не почали мародерити. Перший день біля будівлі міськради ми не побачили жодного чиновника міськвиконкому, жодного депутата. Перші знайомі обличчя ми з'явилися біля будівлі тільки на слідуючий день.
Будівлю міської ради учасники руху опору передали під охорону представникам правоохоронних органів, а самі поїхали в інші райони міста розповідати херсонцям про звільнення.
Емоції були неперевершені, <laughs> не було бажання не їсти, не спати. От такий був, настільки був підвищений емоційний стан. І вже без, вже десь одинадцятого вже ми побачили е, перші групи Збройних сил України.
Максим і Валерій вступили до лав Збройних сил України після звільнення Херсона. Обидва отримали поранення та перебувають у шпиталях. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.